Для Коростеня Норвегія стала близькою дружньою країною ще двадцять років тому. Саме тоді норвезька благодійна місія «Віра, Надія, Любов» стала допомагати. І за ці роки було зроблено чимало. Та особливо вразила допомога норвезьких школярів. Ще у далекому дві тисячі одинадцятому році завдяки пожертвуванням норвезьких школярів за участю міжнародних благодійних місій влади міста Коростеня в селищі Чигирі з'явився дитячий будинок сімейного типу. Одноповерхова будівля вже давно чекала нових жильців, проте мала не дуже привабливий вигляд, тому про її заселення і мови бути не могло. Саме на капітальний ремонт цієї споруди і пішли кошти, зароблені норвежськими школярами. За ці кошти було відремонтовано дах, замінено комунікації, встановлено автономне опалення та пластикові вікна. Будинок став рідною домівкою для двох родин – Моїсеєнко-Гончар та Малиновських. Разом з прийомними батьками у будинок переїхало в той час двадцять дітей. Подальше облаштування продовжили вихованці разом зі своїми прийомними батьками. Всі оздоблювальні роботи, шпаклівка, штукатурка стін, фарбування – справа їхніх рук.
Дякуємо!
Здавалося б, чи можуть зацікавити норвезьких підлітків проблеми їхніх однолітків з далекої країни. Тим не менш, проєкт отримав гаряче схвалення і норвезькі школярі стали розробляти інші соціальні проєкти. Вже наступного дві тисячі дванадцятого року за їх сприяння було відкрито Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». Це єдиний в Житомирській області заклад такого типу, в якому дітям з особливими потребами надаються реабілітаційні послуги. Кожен зробив для цієї справи посильний внесок. Батьки діток свій ентузіазм та робочі руки, міська влада надала приміщення, а благодійники підтримали добрі починання, надавши фінансову допомогу. Норвезькі старшокласники, які працювали, щоб зібрати кошти для дітей з України, кілька разів на рік приїжджали в Коростень, щоб побачити, як іде будівництво, та визначити, яку допомогу ще потрібно надати. В результаті приміщення центру вийшли по-домашньому затишні, а на подвір'ї розцвів різнобарв'ям дитячий майданчик. Сьогодні там проходять соціальну реабілітацію дітки з особливими потребами. Рік дві тисячі п'ятнадцятий. За сприяння норвезьких студентів з міста Ган та норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов» відкрито ще один будинок сімейного типу з чарівною назвою «Квіточка». Це й не дивно. У ньому разом зі своїми батьками-вихователями мешкатимуть сім дівчаток у віці від п'яти до десяти років, які вже сьогодні є окрасою родини. Разом з батьками Лілією Стець та Анатолієм Марковим дівчатка охоче показують свої кімнати. При облаштуванні будинку були враховані всі потреби дітей – затишні кімнати для дівчаток, світла простора вітальня, сучасно обладнана кухня, кімнати гігієни тощо. Головна мета відкриття таких будинків – дати шанс дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської турботи, мати щасливе майбутнє, мати сім'ю і можливість реалізуватися у цьому житті.
Скажу слова щирої подяки нашим партнерам, нашим колегам з Норвегії, які вклали сюди частичку свого тепла, Своїх коштів, бажання поділитися і допомогти. Там студенти написано, і ми їм за це щиро вдячні.
Незабаром в Коростені буде реалізовано ще один соціальний проєкт, кошти на який заробляли норвезькі школярі. Це гуртожиток для дітей-сиріт, які після закінчення шкіл-інтернатів повертаються в місто та не мають де жити. Певний час вони зможуть мешкати у гуртожитку, поки не влаштуються. Сьогодні у приміщенні ведуться ремонтні роботи. Найближчим часом новосілля відзначатимуть перші коростенці. Варто наголосити, що всі приміщення і будинки сімейного типу, і гуртожиток знаходяться на балансі міста. Це головна вимога норвезької сторони.